сімнадцятого квітня відбулася планова апаратна нарада під головуванням міського голови Віталія Граждана за участі заступника міського голови Андрія Криштопова, секретаря Білгород-Дністровської міської ради Олександра Скалозуба, керівників департаментів, начальників управлінь та відділів міської ради, керівників комунальних підприємств і установ. На порядку денному наради питання поточної роботи комунальних підприємств щодо проведення ремонтних робіт дорожнього полотна, де утворилися вибоїни згідно затвердженого титульного списку, підготовки проєктно-кошторисної документації на проведення тендерів на визначення підрядних організацій, що будуть займатися укладкою тротуарної плитки та комплексу робіт в рамках проведення трьохмісячника з благоустрою та санітарної очистки міста. Більш того, як зазначив міський голова, треба не тільки чітко провести тендери, а й після виконання робіт перевірити їх якість. Віталієм Гражданом було наголошено на важливості залучення до процесу визначення та придбання нового обладнання, устаткування чи техніки для комунальних підприємств депутатів міської ради, аби прийняти виважене консолідоване рішення. Фахівцями комунального підприємства «Білгород-Дністровськтеплоенерго» наразі проводяться комплексні ремонтні роботи мереж централізованого теплопостачання, аби в новий опалювальний період увійти в повній готовності. Комунальним підприємством Ж О один минулого тижня проводилися сантехнічні роботи по обслуговуванню централізованої каналізації в багатоквартирних будинках, виконані роботи щодо поточного ремонту та обслуговування м'яких покрівель в будинках по вулицях Проводійська, дванадцять, Перемоги, двадцять дев'ять. Наразі триває підготовка до міського дня чистоти. Спеціалісти Білгород-Дністровського міського центру благоустрій засипали провал ґрунту на проїжджій частині вулиці Кишинівської. Розпочато роботи по вулиці Єврейській. Триває робота щодо заміни світильників та ламп, поточний ремонт лінії енергопостачання мережі зовнішнього освітлення міста. Здійснюються планові дорожні роботи, покіс трави та оздоблювальні роботи в зелених зонах. Спецтехніка комунального підприємства «Автотранссервіс» вранці вийшла на маршрути. Здійснюватиметься вивіз сміття з контейнерних майданчиків та подворовий вивіз. За інформацією керівника комунального підприємства «Автотранссервіс» В'ячеслава Ганчуріна, минулого тижня технічний персонал підприємства завершив роботи по відновленню та ремонту ще одного тракторного причепу для вивезення негабаритного сміття, який вже запущено в експлуатацію. В процесі обговорення нагальних питань було визначено обсяг робіт, які планується виконати кожним комунальним підприємством упродовж поточного тижня. Міський голова подякував спеціалістам комунальної установи «Муніципальна варта», міськрайонному відділку поліції за злагоджену роботу щодо охорони правопорядку під час проведення великодніх церковних служб на території храмів міста. Заступником міського голови Андрієм Криштоповим було наголошено на тому, що в п'ятницю двадцять першого квітня планується проведення загальноміського дня чистоти з залученням усіх комунальних підприємств, установ та організацій міста згідно визначеного міським штабом переліку об'єктів, тому готовність служб повинна бути стовідсотковою. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.